Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож чудовою книгою Елен Вайт Думки з гори благословення. Якщо у вас немає екземпляра цієї чудової книги, я рекомендую вам завантажити з вебсайту вказаного нижче. Ми закінчили вивчення чудових благословень, відомих як заповіді блаженства, і тепер звернемо увагу на розділ духовність закону. Іноді люди думають про духовність і закон як про дві різні речі, але цей розділ демонструє нам, як вони ідеально поєднуються одна з одною. Як бачите, закон це опис Божого характеру, він вказує нам, що таке справжня духовність. Ми читаємо. Закон даний на Синаї був проголошенням принципу любові, а откривенням на землі небесного закону. це було висловлення тим, чиєю силою серця людей можуть бути приведені в гармонію з його принципами. Проте, Жаль, надто часто закон сприймається як перелік того, що можна і чого не можна робити, щоб відзначити його як позакник духовності. але Ісус говорить нам, що духовність набагато глибша, ніж просто спроба дотримуватись букви закону. Євангелії в 5 розділі, 19 та 20 вірш. Він сказав: отже, хто порушить одну із цих заповідей найменших і навчить так людей, той не реч. Четься найменшим в Царстві Небесному, а хто чинить і навчить їх, той великим назветься в Царстві Небесному, бо кажу вам, що якщо ваша праведність не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не ввійдете в царство небесне. Тут Ісус розкриває як закон є набагато глибшим, ніж просто зовнішня видимість. Посилаючись на шосту заповідь, не вбий він пояснює, що приховування ненависті і гніву в серці є так само серйозним, як і сам вчином. А якщо сьомої заповіді не чини перелюбу, Ісус сказав: кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, вже вчинив перелюб із нею в своєму серці він продовжував пояснювати своїм слухачам, що означає дотримуватись заповідей Божих, і закликав їх примиритися з братом твоїм. Підставивши інші щоку, коли інші кривдять нас, переходити на друге поприще, навіть заради тих, хто на нашу думку цього не заслуговує. він закликає нас, любіть ваших ворогів, благословляйте, проклинаючих вас. Благотворіть тим, хто вас ненавидить, і моліться за тих, хто вас кривдить і гонить вас. І ось чому він просить нас робити ці, начебто, неможливі речі, щоб ми могли бути схожими на нього, бо Він наказує сонцю своєму сходити над злими та добрими і посилає дощ на праведних людей. Та неправедних. Дивно, але потім Ісус продовжує: Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Як це може статися? Власними зусиллями це неможливо. Але дякувати Богу, Ісус заявив: Богові все можливе. У думках згори благословення ми читаємо. Своїм власним послухом закону, Христос засвідчив його непорушний характер і довів, що по його благодаті його можуть бездоганно дотримуватися кожен син і кожна дочка Адама. Оскільки закон Господа досконалий, тому незмінний, грішні люди самі не можуть відповідати стандарту його вимог. Саме тому Ісус прийшов як наш викупитель. Його місія полягала в тому, щоб, прийнявши людей у Часниками божественної природи привести їх у гармонію з принципами небесного закону. Отже, коли ми віддаємо своє серце Ісусу, Він здійснює в нас дивовижну роботу, перетворюючи нас, щоб ми по справжньому могли стати причасниками Його божественної природи і допомагає нам з кожним днем дедалі більше уподобнюватись до нього. «Друже, ти хотів би бути більше схожим на Ісуса? Чи хотіли б ви, щоб Його закон був написаний у вашому серці? Це те, що він пропонує вам і мені сьогодні? Чому б нам не помолитися разом зараз і просити Його зробити цю чудову роботу в нашому житті, щоб ми могли прославити Його? Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що завдяки силі Ісуса, Його виправдовуючій праведності, Його освячуючій праведності, ми дійсно можемо жити все більше і більше подібно до Ісуса. Ми так вдячні за план спасіння, ми так вдячні за праведність Христа, якою ти наділяєш нас незаслужено. Отже, Господи, ми просимо зараз, щоби Ти змінив наше життя, дав нам серце із плоті, дав нам серце співзвучне Тобі. Дякую, що почув нас у цій молитві. В ім'я Ісуса ми просимо. Амінь.